Що ти отримуєш за допомогу військовим? Хейт отримую. Братан, хейт. Того допомога і волонтерка зникає, як такова. Воно це прийшло в якусь комерцію, на жаль. От дивись, я передав 46 машин, і ми разом в тому числі декілька машин передали з тобою на ЗСУ. Без ніяких зборів, без нічого. Екофлопу, я ти передавав, станції, генератори, там, ці заранні станції, багато одягу, бронежилети, каски, тепловізори. Та там куча всього, зрозумів, там їхала, просто машинами це все, звіти показував, показував, як це все працює. Так, ні, поняв? все одно накидали хіро за пазуху. Проект для українців, де можна онлайн заходити заробляти. От у нас кожен місяць люди, які заробляють по тисячі, півтора-то, три 2-3 тисячі доларів на місяць, просто з телефона працюючи в українському там проєкті в Тіктосі. І от можливість зайти заробляти, зароблять, здавалось би. І от ти вроді би стараєшся щось зробити для українців, зрозуміло, що з толком і так далі. А люди, які керують якимись процесами, де вони ворочать бабками, чи якимись людським мінімалом, чи аудиторією, так далі, вони беруть і бачать, що хтось хоче це щиро правильно зробити, вони хлопають, закривають, знімають на них відоси, там, розоблачення. Чорний піар. Люди взагалі знаходяться в ситуації, де якщо вони комусь не довіряться і не спробують щось нове в житті, у них нічого не поменяться, вони будуть в жопі. А люди вже не знають, як комусь довірять, бо реально всюди обман. Реально всюди обман. Люди намагаються щось корисне комусь зробити, получають за це по лицу, мяко кажучи. Да? Що не зроби, в українському оточенні ти будеш осуджений, Сделай хорошо осуджений, сделай плохо осуджений, сделай дуже-дуже плохо. осуджений. Поним? Тільки зробив якусь херню, ідіть, з тебе посміються і все. Поки ти дурак, з тебе просто посміються і все. Якщо ти щось із себе представляєш і намагаєшся щось корисне зробити, неминуче на даний момент в українському оточенні і соціумі ти будеш осуджений. Іменно людьми, які нижче тебе. Все. Больно. Як помінятися? А я знаю. Я не знаю.